Привіт, друзі! Мене звати Андрій Анікушин. І ми разом з вами будемо досліджувати тіла обертання. Сьогодні мова піде про циліндр. Тіла у формі циліндра зустрічаються як у природі, так і в повсякденному житті. Властивості таких тіл людство вивчає і застосовує з давнини. Від винайдення колеса у формі круглих стовбурів дерев до різноманітних деталей сучасних машин, елементів архітектурних споруд тощо. Отже, давайте дамо визначення циліндра. Циліндр – це тіло, утворене обертанням прямокутника навколо прямої, що містить одну з його сторін. Визначимо основні елементи циліндра. Перше. Пряма, навколо якої обертається прямокутник, називається віссю. Друге. Паралельна осі циліндра друга сторона прямокутника називається твірною. Третє. Круги, описані двома іншими сторонами прямокутника, називаються основами циліндра. Четверте. Висота циліндра – відстань між його основами. Зрозуміло, що вона дорівнює твірній циліндра. П'яте. Радіус кола основи циліндра називають радіусом циліндра. Уявімо собі, що поверхню циліндра розрізали по колах основ і деякій твірній. Отримаємо фігуру, яку називають розгорткою циліндра. Вона складається з двох кругів, які є основами циліндра, і прямокутника, який називають розгорткою бічної поверхні циліндра. Площа цього прямокутника – це площа бічної поверхні циліндра, яка дорівнює 2π помножити на r помножити на h. Площа повної поверхні циліндра дорівнює сумі площ основ циліндра та її бічної поверхні, а саме 2πrh плюс 2πr квадрат. Із курсу геометрії 10 класу ви знаєте, що паралельною проєкцією кола є фігура, яку називають еліпсом. Тому, зображаючи циліндр, його основи рисують у вигляді еліпсів. Перейдемо безпосередньо до розв'язування задач. Отже, задача перша. Точки О і О1 – центри нижньої та верхньої основ циліндра відповідно. Точка А – довільна точка кола, яке обмежує нижню основу циліндра.
Відрізок О1А дорівнює 6 см і утворює з площиною основи циліндра кут 60 градусів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Розглянемо трикутник О1ОА. Зауважимо, що вісь циліндра перпендикулярна до його основи. Тоді трикутник О1ОА прямокутний. Відрізок ОА є проєкцією відрізка О1А на площину основи. Отже, кут О1АО дорівнює 60 градусам. Скориставшись властивістю гострих кутів прямокутного трикутника, знайдемо кут АО1О. Кут АО1О дорівнює 90 мінус 60 дорівнює 30 градусів. За властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, АО дорівнює 1 друга АО1 дорівнює 3 см. Отже, радіус основи циліндра дорівнює 3 см. Тоді, за відповідною формулою, легко знайти площу бічної поверхні. Задача розв'язана. Друга задача. Діагональ розгортки бічної поверхні циліндра дорівнює 12 см і утворює з висотою розгортки кут 30 градусів. Знайдіть радіус циліндра. Пригадаємо, що розгорткою циліндра є прямокутник, одна зі сторін якого дорівнює 2πr. На малюнку це АД. А сторона CD – це висота розгортки. Розглянемо трикутник АЦД. Він прямокутний, і кут АЦД дорівнює 30 градусам. Отже, за властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів, АД дорівнює 1 друга АЦ, дорівнює 6 см і дорівнює 2π помножити на r сантиметрів. Маємо рівняння 2πr дорівнює 6. Отже, радіус дорівнює 6 поділити на 2π і дорівнює 3 поділити на π сантиметрів. Задачу розв'язано. Сьогодні ми познайомилися з циліндром та його елементами. У подальшому ми розв'яжемо ще більше задач на різноманітні властивості циліндра та вивчимо інші тіла обертання. Отже, чекаю вас на наступному уроці.